Гармата сто п'ятдесят п'ятого калібра українського виробництва. Е, наша дівчинка. А що так? Богдана, жіноче ім'я, <laughs> а це дівчинка, вона ще молоденька. Працюємо тільки по одних е, орках. Е, машина, як ви бачили, сьогодні показала себе в таких не дуже хороших умовах е, доволі непогано. Е, так само розкладка, ну все, як вона працює, ви теж ж бачили. І, ну, нам вона подобається. Її робота нам подобається. Головне за нею дивитися, так само любити, і вона буде <laughs> любити нас, і буде працювати далі. По вогневій потужності це моща. Доволі потужна е, гармата і доволі, ну не доволі навіть, вона дуже прицільно б'є. По потужності машина теж потужна, по прохідності вона проходить, ну, хороші поля, наприклад, зараз от мокро, поля вона проходить спокійно.
Я дуже задоволений цією гарматою. Е, вона у нас дуже точна. У нас з нею майже немає ніяких проблем. Класна пушка, ми дуже раді, що у нас вона є, вже появилась на озброєнні в Україні, вона нам дуже допомагає нищити ворога. На ній максимальна дальність стрільби сорок два кілометри. Але ми зазвичай працюємо там дев'ятнадцять-двадцять кілометрів. Будуть боєприпаси на сорок, будемо стріляти на сорок. Великою перевагою є дальність стрільби її. Тому що не кожна гармата може на таку дальність стріляти і показувати таку точність. Потім ми не настільки залежні від електроніки. Навіть якщо у нас там, якщо брати на інших системах, там навігація, там системи наведення, ми можемо все зробити в ручному механічному режимі і відпрацювати по цілі без жодних проблем. Основна перевага цієї гармати, на мою думку, те, що е, ми не стоїмо стаціонарно, нас не закопують в копонірах і ми не чекаємо, поки по нам прилетить. Нам, ми стоїмо десь в районі очікування, нам прийшла ціль, ми виїхали, відпрацювали і ми уїхали. І тільки це забезпечує нам те, що ми цілі, гармати цілі, і до сих пір у нас все добре. І продуктивність максимальна. Найжирніша ціль, що мені найбільше сподобалась, це Ворог у дуже великому складі противника живої сили. Вони йшли дуже багато, їх йшло, ну, чоловік п'ятдесят, а може й більше, йшли одною купою. І ми їх просто накрили всіх. І ми тоді знищили дуже багато живої сили. І потім, коли ти бачиш, аеророзвідка тобі показує, як вони там біжать, кричать, тікають, краще задоволення немає. А ми тоді працювали і касетними снарядами, і осколочно-фугасними. І тим, і тим відпрацювали дуже добре. Як на мене, в неї перспективи дуже великі. Так, звісно, вона постійно покращується, постійно удосконалюються якісь механізми. Але якщо ми будемо мати таких гармат багато, то це може досить добре вплинути на хід війни. Я б хотів, щоб цих гармат були дивізіони, щоб були бригади Богдан два С двадцять два, щоб про нашу пушку знали всі у світі, і щоб вона воювала і показувала свої можливості і на полі бою. Ворог буде знати, що у нас є такі пушки, він буде боятися до нас лізти. Нарешті ми добилися до того, що е, у нас артилерія працює на рівні з противником, а іноді навіть більше. На цьому напрямку у нас, е, у нас, слава Богу, артилерії вистачає. І ми працюємо постійно, постійно. І наша піхота бачить те, що в них ззаді них є підтримка артилерійська, і їх це внушає довіру, що вони не самі. Коли піхота бачить, що ззаді них стоїть артилерія і допомагає їм, то піхоті легше тоді воювати. Як кажуть, піт артилерії береже кров піхоти. Спілкувалися із командирами, і з звичайними піхотинцями, то хлопці кажуть, ви не представляєте, наскільки ви для нас важливі, тобто ми для них. Наскільки приємно знати, що ззаді нас, ззаді них стоїмо ми, і вони відчувають цю підтримку. Коли в них починаються проблеми, виїжджаємо працювати ми. Орки починають тікати, якщо мають ноги. Коли ти бачиш, як, як продуктивно працює твоя батарея, як ви нищите ворога, то радість максимальна. Роль артилерії, артилерії дуже велика в сучасній війні, через те, що без артилерії не може бути жоден наступ, ну, жодна вогнева підтримка. Артилерія дуже важлива, як, як і недалекобійна, так і далекобійна. Навіть той самий міномет, але він теж важливий в артилерії. Особисто для мене артилерія, я, я дуже її полюбив. Спочатку, коли я тільки прийшов сюди, я не розумів, як може бути так, що гармата стоїть на відстані сорок кілометрів і вона попадає там точно в ціль. Зараз це вже все чітко ясно, і артилерія – це справа, від якої ти кайфуєш. Особливо, коли ти бачиш результат роботи. Це вже, можна сказати, життя на період війни, артилерія – це життя моє.